Чи не створити у себе О С Б Б? Мешканці багатоповерхівок по вулиці Південній всерйоз замислилися над цим питанням. Житло бувшої військової частини незабаром мають передати до комунальної власності. Але квартплата, яку житлово-управляюча компанія розрахувала для сімох будинків колишнього військового містечка, жильців не влаштовує. Тому на зустрічі з міським головою люди розпитували про О С Б Б. Поки були нічийними, звикли самі ремонтувати крівлі, труби майже три гривні за квадратний метр, які поки на папері для десятого будинку по вулиці Південній нарахував Жук, здаються мешканцям неадекватною платою.
Этот дом, вы видите, да, заделанные швы, которые не одну тысячу стоят. Поменяны окна, как у нас в подъезде, ни один дом не может похвастаться этим. Все приезжают и смотрят, как у вас живет, а мы здесь выживаем. То есть, ну, какой-то, ну, неадекватно это все.
Саме через квартплату і подумають одразу після передачі будинку у комунальну власність піти в О С Б Б.
Созреют, значит, попадут, не созреют. Ну, я думаю, что будут созревать все потихоньку.
В О С Б Б, наверное.
Таких об'єднань по місту вже одинадцять. Готовий показати, познайомити із головами, обіцяв міський голова. А щодо боржників, про яких люди питали, то проблему об'єднання вирішують кожен по-своєму. Але неплатників за статистикою в О С Б Б небагато. У бюджеті наступного року кошти на ремонт об'єднань обов'язково запланують, переконував Сергій Степанов. Чекають, коли затвердять новий житловий кодекс. Тоді капітальні ремонти О С Б Б проводитимуться вже за державний кошт.
Ждать, к сожалению, ну, я считаю, не совсем правильно. Но, даст Бог, будет новый жилищный кодекс, в котором в наметках, э, который мы не дождались, четко была статья о том, что первый капитальный ремонт должны быть сделаны за средства государства.
Люди дякували міському голові і своєму депутату, що після торішніх сходів їм зробили, що обіцяли. Обрізали дерева, відновили вуличне освітлення, відремонтували каналізаційну систему. Просили ще про дитячий майданчик у дворі і що зробити із руїнами будівель колишньої військової частини. Діти бігають туди гратися. Поки нещасних випадків не було, втім територія дуже небезпечна.
Там дети играют, они в пейнтбол играют э, с города, с микрорайона, поэтому это небезопасно.
Потому что если передадут, в любом случае вони передадут.
Мы не можем прикасаться к этим объектам. Мы не можем. Значит, мы во все, во все услышания, мы об этом говорим, вопрос на контроле. Мы неоднократно обменивались письмами, мы этот вопрос доведем до ума. Мы его добьем.
Дитячий майданчик Сергій Степанов пообіцяв, двадцять нових в наступному році по місту встановлюватимуть. Приватний сектор, який також прийшов на зустріч із міським головою, скаржився на кинуті будинки, які поросли бур'яном, а живе в них невідомо хто, зливову каналізацію, через яку затоплює під час дощів всю округу, темноту на вулицях і чад, який йде з металоприйомки. Там палять чи то шини, чи то дроти. Вся округа задихається. Міліція з комунальниками ще залишилися після сходів, аби відповісти на всі питання мешканців.